Друзяшки, всім привіт! Компанія МОТТОР Україна. Сьогодні будемо робити відеоогляд на таку от модельку, як її називає сам виробник. Це Титан Форте 244, аналог Шифенга. Давайте подивимось, чи так це, чи ні, що в ньому є, чого в ньому немає. З усіма мінусами порозберемо, як воно полагається. Значить, це трактор Титан, модель називається, від заводу Forte 244. Його так ще називають Forte, тому що в ньому стоїть двигун дизельний Forte на 24 кінські сили. Двигун цей, якщо чесно, я дивився за них відеоогляди колись. Самий-самий звичайний дизельний двигун. Тобто реально можна, в принципі, його зняти, там поставити, я не знаю, на будь-який інший трактор, на будь-яку там, на газонокосарку, поняли, він буде працювати. Він такий простий в використанні, як 5 копійок. Далі перейдемо. Тут у нас рама досить широка стоїть в цьому питанні. Вони, в принципі, схожі будуть на шифенговську, да, тому що, ну, рама на шифенгу і тут досить надійна. Це 100-й швеллер, навіть 110-й, можливо. Досить класний, ну, питань немає. Далі, боковий радіатор. Ну, на Б-моделях, да, є шифенг 244 Б. Вони йдуть з боковими радіаторами, плюс-мінус схоже. Тут от захисна система стоїть, уголочок, який тримає. Заливна горловина, конечно, не к чорту. Ну, хто от це придумав, я не знаю. Типа, отакий от щупік. Одразу, якщо хочете такий тракторець, тобто вам треба купувати якусь леєчку, да, там, щось таке, тому що, ну, оце, по суті, заливна горловина радіатора, щоб ви розуміли. Ну, як на мене, це не ок, це не прикольно. Так, по педалям я дивлюсь, все в шифенга украли, молодці, переплутана педалька тормоза і газа, це супер, як і на шифенгу. Генератор стоїть спереду на 750 Вт, такий самий, в принципі, непоганий. Коробка, дивлюсь, дуже схожа, до речі, на шифенговську. Куліса бокова, повишені, поніжені передачі. Має, получається, у нас 4 аж передачі, перша, друга, четверта і задня. Тобто, ну, досить такий, слухайте, непоганий діапазон. Так, по колесах. Колеса тут 9,5 на 24, це стандартна резина, десь 22 кг, отака противовага на кожному колесі стоїть. Передня резина 6,16, теж, в принципі, стандарт. Так, по оптиці. Оптика тут стандартна, звичайна, тобто прості галогенні фани, поворотники, кулачковий міст, без гідропідсилювача, звичайна тяга стоїть. Роздатка у нас передня, в принципі, на рівні, тобто, ну, дуже схожа на шифенговську. Я б не сказав, що вони чимось друг від друга відрізняються, взагалі всі роздатки. Ну, кардан прямий от є для під'єднання переднього мосту. Насосик у нас стоїть напряму від КПП, тобто бачимо, от збоку можна вимкнути, можна вімкнути, щоб гідравліка працювала. Також їм можна користуватися і для гідровиходів, яких, до речі, тут немає. Дивимось. Значить, по розпорці. Розпорка на 244-х шифенгах у нас слугує також розширювальним бачком гідравліки. Тут це просто розпорка.
Прицепний механізм тут іде, ну, до речі, схоже, як на шифенгах, тільки зробили все ж таки, що можна користуватися карданом, не знімаючи. Тобто ви скидаєте оцю плиту і можна надягати, вже буде карданчик. На шифенгу такої розкоші немає. Колія, мені здається, що тут якась замаленька, він як будто під метр десяту колію стоїть. Можливо, це не так. Ну, діапазони для виставлення, бачите, тут немає. Тобто, або колеса треба перекидувати, але задні колеса ніхто не перекидує, передні перекидають. Мені чомусь здається, що тут метр десята колія. Можливо, я не правий, подивіться в інтернеті, в мене рулетки немає під собою. Ну, блін, мені чомусь так здається, що він дуже вузька. Ну, якось для 24-ї резини якось воно ширше має бути, в моєму розумінні. Так, значить, по этому ручний газ, ну, стандартний, в принципі, от жабка, як на всіх тракторах, ну, нічого примічательного тут немає. Так, клаксончик, що у нас тут? Заднє освітлення. В принципі, все як на этом, як на шифенгу, тільки оця от штучка йде у нас з іншої сторони. Да? Ну, в середньому так воно і є. По ціні, друзі, це трактор 20-го року, і ціна тут реально шоколадна, тобто за повний привід, за ременну передачу він на сьогоднішній день коштує 3700 доларів. Це дешево, це реально дешево, нічого сказати не можу. Ну, трактор, чи це шифенг? Я б не сказав. По-перше, на шифенгу спереду у нас ресорна підвіска, тут її немає. Ось бачимо, це по суті те, що шифенг прям от превозносить, да, перед іншими мототракторами чи міні-тракторами пасовими, називайте як хочете. По двигуну Форте 24 конячки, но система краща у шифенга, і це вже перевірено руками. Я думаю, що оці двигуни майже ніхто не знає, Форте 24, от модель LS24ED. Хочете, погугліть, як ці двигуни працюють, можливо, якісь відгуки є, можливо, я не правий. Но мені здається, що двигун тут буде працювати ну, значно слабіше за шифенга. Коробка, ну, за коробку нічого казати не буду, коробка реально непогана. Клешні, ой, чи клешні, рычаги зроблені як на шифенгу, тобто, в принципі, перемикання легеньке, я так проїхався, ну. Так, ну давайте підіб'ємо підсумки, да, по цьому тракторцю. Я, до речі, заглянув в прайс. Цей трактор не 3700 коштує, трішки дорожче, 3850 доларів. Для наших підписчиків завжди є знижечка. Давайте так, коротко підіб'ємо підсумки. Чи схоже це на шифенг? Да, я думаю, що схоже. Коробка схожа, коробка тут непогана, до речі, стоїть. Двигун, ну, відрізняється, немає ресорної підвіски, колеса схожі, колія, я думаю, що там, ну, повинна бути метр 20, можливо, просто так виглядає. В принципі, по ціні він дешевший. Але 20-й рік, друзі, 20-й рік випуску. Ну, тобто, я не спорю, що шифенг теж не модифікувався десь з тих років. Тобто вони приїжджають, максимум, що у них помінялось, це окремий гідроциліндр позаду. А так вони так як випускались, так і випускаються.
По ціні ці тракторці, звичайно ж, дешевші, ну, в рази. Тобто десь $500 різниця, і титан випереджає шифенга точно. Гарантія на такий тракторець один рік всього-навсього, на шифенг 2 роки. Тому дивіться, якщо вам, в принципі, потрібна махіндра отака, да, щоб працювати в полі, і ви впевнені, що там ви зможете потягнути, що розбираєтесь в тракторцях, десь там щось підкрутити самостійно, можете спокійно цей тракторець собі брати. Ну, шифенг просто більш надійний, чесно вам скажу. Титан непоганий трактор. В принципі, я знаю клієнтів, спілкувався десь рік тому, у яких є такий трактор, теж, до речі, 20-го року, вони задоволені, кажуть, все чітко, міняю ремні, міняю масла, пару раз поміняв прокладки на головці, тому що там щось протікало. В принципі, і скаржились за оцю фігню, тому що от антифріз заливаєш незручно, воно виливається. Ну, коротше, в принципі, всі ті проблеми, що я розказав. Але трактор працює, от реально працює. Як на мене, я думаю, в умілих руках цей трактор буде працювати не гірше шифенга, а то й краще. Тому дивіться, зателефонувати можна за номером, який бачите на екрані. Доставочка у нас безкоштовна по всій Україні, без передоплати. Гарантія на цей трактор один рік, ціна 3850 доларів. Замовляйте, кому цікаво. Всім гарного дня, мирного неба і нехай Україна переможе. Пока-пока.